Вітання всім! 15 лютого, 23 рік. Стрітення. Гарна погода. Бджілки літають. Кому треба. Хочу глянути цю сім'ю на нуклеусних рамках, як вона. Бо відкрив її, бджіл зверху немає. Бджолка десь всередині. Гляну, як себе почувають. Знімлю цей корпус. Ну, тут бджілки сидять на раз, два, три, чотири, п'ять, шість. Шести вулочках. Легенько їх потурбую. Так, внизу ще у нас є 2, 3, 4 повнометки. Цікаво, чи вони ще сидять на нижньому корпусі, чи весь клуб в цьому. Легенько їм димку дам. Поліуретанів вони їм до льотка далеко, через три корпуси. Щось вони не йдуть на обліт. Але з ними все гаразд. Так, вони ще сидять на нижньому. Ну і видно, сонце дуже сидять. Так само на шести вулочках, корму ще достатньо. Я їх пускав суто на меді. Лісовий мед. Дещо останнє дав їм чуть сиропу. Але хай зимують далі.